Весна традиційно починається зі свята, сповненого тепла, краси та вдячності. восьме березня – це день, коли ми вітаємо всіх жінок, ніжних і рішучих, турботливих і сильних, тих, хто надихає, підтримує та змінює світ на краще. Це день подяки матерям, які дарують життя та виховують майбутнє покоління, донькам, що наповнюють світ радістю, дружинам і бабусям, які створюють затишок і тепло. Ми віддаємо шану й тим жінкам, які сьогодні стоять на захисті України, військовим, що боронять нашу державу, волонтеркам, які щоденно допомагають наближати перемогу, і, звісно, матерям, які виховали справжніх героїв. До Міжнародного жіночого дня в нашій громаді відбувся святковий концерт, присвячений всім жінкам, матерям, донькам, дружинам та бабусям, які щодня дарують світу турботу, любов і натхнення. Кожна жінка, яка завітала на концерт, отримала ніжний весняний подарунок – тюльпани, як символ вдячності та пошани. Адже квіти – це мова, якою можна висловити найщиріші почуття. Урочисту частину відкрили офіційні вітання. Зі сцени до жінок звернувся заступник міського голови Анатолій Корчовий.
Ми вічно будемо пам'ятати про них і їх подвиги. Дорогі наші жінки, сьогодні маю чудову нагоду від свого імені, від імені секретаря Подільської міської ради, депутатського корпусу, виконавчого комітету та всіх жителів нашої громади привітати всіх представниць прекрасної статі зі святом та побажати безмежного щастя, міцного здоров'я, успіхів у всіх начинаннях та здійснення найзаповітніших мрій. Нехай кожен день вашого життя буде наповнений любов'ю, гармонією та яскравими враженнями. Дякуємо за вашу силу, мудрість та красу, які роблять цей світ кращим.
Також від імені начальника Подільської районної військової адміністрації Михайла Лазаренка жінок привітав представник військової районної адміністрації. Важливою частиною заходу стало вручення квітів матерям загиблих героїв, які втратили найдорожче заради майбутнього України. Глядачі в залі піднялися, вшановуючи пам'ять героїв, які поклали своє життя за незалежність батьківщини. Оплески, що прозвучали в той момент, були сповнені подяки, співчуття та підтримки. Святковий концерт подарував гостям чудовий настрій та незабутні емоції. Зі сцени лунали музичні привітання, запальні танцювальні номери та теплі слова. Глядачі зізнаються, концерт справив на них великі враження.
Неочікувано, якщо чесно. Дітки взагалі молодці, дівчата. Ну, взагалі, мені дуже подобається. Дякую організаторам концерту.
Ой, дуже чудовий концерт, дуже сподобався.
Дуже.
Велике дякуємо артистам нашим за таке задоволення.
Дуже дякуємо за організацію. Дуже було все приємно. В такі часи, як зараз, ну, мабуть, це рідкість. Тому Від щирого серця <laughs> дякуємо.
До свята також підготували виставку робіт народних майстрів нашої громади. Витончені вишивки, іграшки, прикраси, живопис – усе це відображає українську культуру та жіночу майстерність. Гості з цікавістю розглядали експонати, захоплюючись талантом майстринь.
Я ходила, дивилася, молодці. Дуже багато таких, е, ну, багато вишивка, сумочки, е, квіти. Ну, я все подивилася ще перед цим, і мені дуже сподобалося. Молодці.
Свято восьмого березня – це ще одна нагода нагадати, наскільки важливу роль жінки відіграють у житті кожного з нас.
Матусі рідненькі, я вам побажаю здоров'я міцного і щастя без краю. Хай все буде добре у мене і у тебе, ясного сонечка, мирного неба.
А чоловіки в цей день не скупились на теплі слова та щирі побажання.
Хочу від, від всіх чоловіків Подільщини і навіть всього світу привітати наших самих прекрасних жінок. Це наша в житті краса, це наше вдохновення. Без них ми, звісно, і не було б життя такого гарного, як воно є. Ще раз вітаю їх, всіх вітаю, міцного їм здоров'я, щоб кожен день приносив жінкам і їхнім сім'ям тільки радість і мирного нам неба.
Жінка – це не лише символ краси, а й сили, відданості та безмежної любові. І найкращий подарунок для неї – це увага, турбота і щирі слова любові. Ірина Десюк, Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.